Прямо в городі є такий парк. Ну, це навіть не парк. Да, можна назвати парком. З двома озерами. Тут багато птахів. Є лебеді. Зараз трошки познімаю для вас відео. Погода дуже шикарна. Сьогодні самий теплий день. І я сподіваюся, вам буде цікаво. В центрі, ну майже в центрі города. Ось такий гарний. Бачите, перший ярус. Чи я закрила мікрофон, чи ні, потім буде сюрприз. Перший ярус, а потім отам далі другий ярус озера. Одне окремо, тут острів такий, і тут птахи живуть, а там острова вже немає. Ось така краса тут. Звісно, дуже багато чайок, але де всі інші уточки? Зараз ми їх знайдемо. Тут гуляють з собаками. Дуже гарне місце. Це теплі озера. І тут е, качки, дуже багато качок і взагалі птахів, я так розумію, перезимовують. Тут тільки інколи-інколи трошки замерзає оте нижнє озеро, ото друге. Там дуже багато чайок сьогодні. А де лебіді? Невже вони відлетіли? Так хотіла вам засняти, показати, але щось лебедей не бачу. Отак, Community Notice Board. Все, що тут взагалі мешкає. Бачите, інформаційний такий стенд. Сидить качур. Ось, бачите. Дивіться, яка гарна вода в цьому озері. Дивіться, які будинки гарні. Ну, взагалі місце дуже гарне. Мені подобається. Не бачу я лебедей. Все, качечка сидить гарненько. Ніхто їх не чіпає. Собі сидить тихенько і кайфує. Де лебіді? Відлетіли, мабуть, лебіді або, або на гніздові. Можливо. Зимою ми приходили, було багато. Весна, весна, всі курликають. Дивіться, який красень пливе. Ось і лебіді. Вони сидять, якщо ви побачите, ось там білий, великий, я спробую приблизити. Бачите? Вони на островку з цієї сторони. Ось так. Знайшла. Я ж думаю, що вони мають бути. Ось така краса. Ось така краса.
Такий гарний день, така гарна природа тут в Шотландії. Ну, чесно кажучи, город тут не дуже чистий, але деякі є місця, до яких місцеві відносяться дуже дбайливо. Ну, як і в всіх містечках, в різних країнах живуть, знаєте, як різного сорту люди. Може, я й некоректно сказала сорту, але так воно і є. Одні підтримують чистоту, дбають про природу і хочуть показати красу свого містечка, а інші живуть одним днем, аби тільки протриматись, знайти для себе якусь втіху, якщо так можна назвати це безобразія. Ви мене зрозуміли. Можливо, буде багато сонця, але ж так хочеться їх засняти. Такі гарні птахи, які вони величні. Пара. А, було їх сім. А зимою я не пам'ятаю, чи я робила, чи виставляла відео, чи ні, бо були з ними дітки, і, можливо, дітки відлетіли, а залишилась тільки самка з самцем. І оце у їх зараз має бути гнездува... гнездов'я, да? Як правильно? Гнездування. Зараз обходжу з іншої сторони трошки. Які вони крупні, які вони гарні. Бачите, які порівняно з разом, рядом, разом, рядом поруч плавають уточки. Дуже гарні. Дуже гарні. Сідає сонце вже. Ну, ще пару годин, звісно, ми його будемо бачити. Але вже воно трошки заходить. Сьогодні був самий теплий день. Я вже казала, завтра буде трошки холодніше, післязавтра знову дощитиме, дощитиме. І я вдячна долі, що я можу бачити цю красу і надихатися, як би наповнювати себе енергією, як би не було важко, думки дуже важкі, Новини невтішні, але дякую Богу, що можу, можу бути тут поруч зі своєю сім'єю і бачити всю цю красу, і проживати цей певний період часу саме в такому місці. Це інший парк. Взагалі в Шотландії дуже багато парків. І як тільки-тільки виходить сонечко, люди відразу виходять на вулиці, їдуть в парки, їдуть до води. Зразу, відразу роздягаються. Я в пальтішку, все ж таки в жилетки. А тут дуже багато людей вже ходить в шортах і футболочках. Для їх це вже майже літо наступило. Ну, в принципі, вони тут зимою ходять так само роздіті, тому це не дивно. Зимою, коли я дуже мерзну і хожу в курточці, то коріневі шотландці ходять роздіті. Моя спонсор, у, у якої я жила певний час, я її питаю, для чого тобі пальто в машині? А вона виходить і біжить в футболці. А вона каже, мені пальто потрібно для того, щоб, а вдруг дощ? І от тоді я його вдягаю. А так, то вона його просто возить в машині, а сама ходить. Щось там живе, щось там щолкає. Тут дуже багато білок, і вони сірого кольору. Я не пам'ятаю, чи я розказувала колись, чи, чи показувала сірі білки. Взагалі рудих білок вони не бачили. Це так дивно. <laughs>